Можна, питайте.
Питання до усіх, хто це бачить. Що це таке? Ну, звичайно, о- оце м, е, пшениця, вона трошечки відводить в сторону, але це підказочка. Тобто це не пов'язано з хлібом, це не пов'язано, ну, ну я не знаю, чи є у вас версії, що це таке, тому що відповідь буде незабаром. Ось, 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 ну, ну, а ну, я нюхаю. Воно нічим, нічим не пахне вже. Це таке, як капелюхи, чи, чи що, от що це таке? А зараз правильна відповідь. Ярік, що це таке?
Оце макуха для баранів.
Так. Тю, і правильна відповідь. Сказали, що то макуха для баранів.
Ну, можна сказати, що так. Ну, це з винограду жом, який облишився.
Ага.
Я його висушую і даю баранам в зимі, коли сніг.
Ага. Ну, і воно, мабуть, поживне ж, там купа калорій всяких.
Звичайно. Ну, звичайно, тому ніхто нічого не викидає.
А де ваші барани?
А ось по суті того.
А, і барани тут, отут все. Дивіться, у мене не відео, а просто. Люби і знай свій рідний край. Вон вони ті барани. А оце їхня їжа.
Ну, тобто, де, ще, переважно їжа в зимі взимку сіно заготовлене є, але.
Ну, це, це, це як смаколик.
Так, це як смаколик.